Льодова арена Мородин, яка незабаром відзначатиме першу річницю. Внесла у спортивне і фізкультурне життя криворіжжя яскраві барви. Як з'ясувалось, у сухопутному місті виявилось безліч бажаючих підкоряти олімпійські висоти у зимових видах спорту. А чудові умови, які були створені людьми, причетними до льодового дива, сприяли тому, що кривий ріг отримав спортивну арену для зимових видів спорту національного масштабу. Першою ластівкою став етап національного кубка з фігурного катання, а далі буде ще цікавіше. За этот год Городская Федерация хоккея, фигурного катания очень много сделала для развития этих двух зимних видов спорта. А учитывая то, что Украина будет подавать заявку на 2022 год на проведение на стране зимних Олимпийских игр, то, наверное, значимость развития зимних видов спорта вдвойне возрастает. Зараз у зимовому палаці азами фігурного катання володівають понад 200 хлопців та дівчат. Хокейну шамуніцію приміряли на себе вже 180 майбутніх грецькі табори у Криворізької міської федерації. Великі плани на наступний рік і тут готові до співпраці з усіма організаціями, як з дорослими, так і дитячими. Ми плануємо зараз федерацією в 2014 році провести на нашій льодовій арені кілька турнірів. по Покаті шайбою фігурному катаню. Первої соревновання. которые э, прошли в нашем городе. Это первый этап Кубка Украины по фигурному катанию. Я надеюсь, этап этот не последний, будет еще соревнования. А что касается хоккея с шайбой, то у нас планы очень большие. Я уже сказал, в первую очередь мы хотим сделать традиционным э, турнир по хоккею Анатолия без памяти, Анатолия бессмертного, Человек, который очень много в свое время сделал для развития. Прелізації зимових видів спорту в нашому місті. не слід забувати і про фізкультурний рух. У льодовій арені завжди чекають на прихильників здорового способу життя, незалежно від віку і підготовки. Та й ціни, за словами заступника директора, перша дюша тут достатньо прийнятні. Льодова арена повністю готова прийому і гостей, і срівновань, і всіх бажаючих покататися на арені на льду. Зараз іде зимовий сезон. Як правило, це Очень активный, время по фігурному катанню, по катанню на льду. Тому буде багато желающих, великий наплив людей. Звісно, всіх приглашаємо на нашу льодову арену посетить. На Криворізькому льоду на час зйомок саме тренувалися юні хокейні зірочки. Я займаюся хокеєм два роки. Я очень рад, що у нас в є хокей. Я хочу вирости большим хорошим. Якщо дозволить погода, то з приходом зими планується у кожному районі залити каток чи хокейну коробку. Отже, розвитку зимових видів спорту у нашому місті дане зелене світло. Городська власть робила і робить все можливе, для того, щоб зимні види спорту дійсно пустили такі глибокі корені. що база у нас. Прекрасные. Люди, которые приезжают к нам э, соревноваться, люди, которые просто оздоравливаются, говорят о том, что лед Криворожский и быстрый, и хороший, и доступный, самое главное. Поэтому я с удовольствием, пользуясь случаем, хочу приглашать всех э, любителей зимних видов спорта на нашу ледовую арену, не только деток в секции спортивных, в которых я был развод, а и людей просто оздоравливаться.